Доброго дня, шановні друзі. Ми трошки зачекали ваших колег, які не можуть приїхати вулицями Києва в зв'язку з тим, що пан Янукович планує свої масові заходи і паралізував весь рух в столиці. На жаль, не всі ще змогли пробитися до нашого прес-центру. В всякому разі, я дякую всім, хто зміг знайти в собі громадянську позицію і приїхати поспілкуватись з нами. І я, знаєте, не маю жодного сарказму, коли це говорю, тому що сьогодні в Україні розв'язаний повномасштабний терор. І, безумовно, для того, щоб показувати або спілкуватись з опозицією, треба мати, я вважаю, і позицію громадянську, і якусь, якусь мужність, якусь мужність. В всякому разі, терор – це не просто красивий вислів, це реалії. Терор проти лідерів опозиції, проти яких фабрикують кримінальні справи. Терор проти підприємців, які не хочуть працювати на клани, що захопили владу в Україні. Терор проти тих, хто хоче говорити правду. Обмеження, фактично придушення свободи слова. Да й багато можна перелічувати тут фактів. Про це боляче говорити. Але ж цей терор дійшов вже до Верховної Ради. І на очах мільйонів, коли в Верховній Раді не було, я підкреслюю, ніякого сесійного засідання, коли депутати від опозиції перебували в парламентській залі, ви бачили, як вирвались злочинці, що мали депутатські або міністерські, що цікаво, мандати від чинної влади, і звіряче били людей. Я підкреслюю, звіряче били людей. Саме вчора всі могли побачити реальне обличчя влади. Коли в людей кидали стільці, столи, били важкими предметами по голові, і потім, задоволені перемогою над людьми, які потрапили до лікарні, ви знаєте, що чотири наших депутата від нашої фракції тут досі знаходяться в лікарні в достатньо тяжкому стані. Серед них є люди, яким сімдесят два роки. От цю перемогу вони сьогодні святкували в залі. Причому чим святкували?
Брудом черговим, про який ніс міністр фінансів Ярошенко. Або свято було, коли приймали закон, яким відновлюють пеню, щоб власники обленерго на кшталт Фірташа могли отримати додаткові прибутки, коли людей будуть, так як депутатів від опозиції викидали з залу, так будуть викидувати з власних домівок. Я би хотів, безумовно, декілька слів сказати про те, що відбулося сьогодні в парламенті, зокрема про виступ міністра фінансів. В всякому разі, щоб закінчити таку трагічну тему, тому що вчорашні події в парламенті – це не просто демонстрація обличчя влади. Я думаю, що багато з вас догадувалися, яке обличчя влади, і могли вже мати можливість його побачити вблизі. Але ж вчора було знищення і ганебне приниження парламентаризму в Україні. І ті, хто били людей, вони оп'яніли від безкарності, тому що вони знали. Силові структури, до речі, до яких відноситься і управління державної охорони, що відкривало своїми ключами двері від парламентської зали, інші силовики на кшталт Генпрокуратури, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки України, вони прикриють цей злочин. І вони впевнені, що ніхто проти злочинців відкривати справу не буде. Чому? Тому що в тоталітарній країні злочином є опозиційність. Злочином є мати позицію, говорити правду. А злочинці в таких країнах завжди перебувають при владі. Це є, безумовно, трагедія нашої країни. Ми звертаємось, безумовно, і до нашої громадськості, привертаємо увагу до трагедії, яка відбувається сьогодні в Україні. Ми, безумовно, звертаємось і підготували відповідні звернення до наших колег-парламентарів Європи, Європейського парламенту, ПАРЕ, парламентарів цивілізованих європейських країн, Сполучених Штатів, щоб привернути увагу, хто сьогодні представляє Україну і кому вони дають візи для того, щоб пересуватись по їхнім країнам або відкривати в їхніх банках рахунки, щоб відмивати бюджетні кошти. До речі, повертаючись до бюджетних коштів. Весь тиждень був анонсований виступ міністра фінансів Ярошенка.
Речники регіонів розповідали про якусь бомбу. Я думав, що він дійсно пронесе в парламент вибухівку якусь, тому що від них вже всього можна очікувати. Але ж я переконаний, що не тільки ми, але ж ті, хто слухав цей виступ, хто його бачив або читав, про що говорив цей чолов'яга, вряд чи почули щось нове і цікаве. Що дивно, шановні колеги, на що я хочу звернути вашу увагу. Зараз відбувається бюджетний процес. Ганебно відбувається. З запізненням на два місяці подали головний фінансовий документ країни. Сам бюджет не витримує жодної критики. Це непрофесійна зроблена формула збагачення олігархів з оточення президента і зубожіння населення України. Це непрофесійний і ганебний бюджет. І що цікаво, під час бюджетного процесу на парламентській трибуні виступає міністр фінансів, який слова не каже про бюджет. І взагалі, за циркулярами влади, бюджетна тема не актуальна. І радять фахівці свободи слова з вулиці Банкової власникам каналів не привертати увагу до цього процесу телеглядачів. Дійсно, нема до чого привертати увагу. До зубожіння населення, до зменшення реальних доходів наших громадян, до просто здирницького ставлення до платників податків, до приниження медицини, культури, національної гідності тощо. Про це не варто сьогодні пресі говорити. І про це не говорив міністр фінансів. Він розповідав продовження, знаєте, це як серіал, чергова серія про перевірку діяльності уряду Тимошенка. Вже рік закінчується, як вони знаходяться при владі. А серіал не закінчується. І ви знаєте, що дивує? Що в цьому серіалі вже нема нових серій. Як канал один плюс один. Є тут канал один плюс один? Шкода, що їх не цікавить це питання. Є? Вони інтерни, гарний серіал, да? Ну, щоб протягнути час і отримати максимальне задоволення від заповнення ефіру, вони одну серію, ну, вже, мабуть, разів десять крутять. Причому по пів серії, частково і так далі. Ну, я їх можу розуміти, серії цікаво. І може дійсно цікаво подивитись комедійний серіал про цих молодих хлопців і дівчину.